Мессе Франкфурт, тисячі квадратних метрів, десятки виставкових павільйонів, незліченна кількість стендів. Черговий автосалон. А от і ні. Сьогодні копаємо глибше і знайомимось з таємницями анатомії автомобіля.
Привіт! Ви вже, напевно, звикли, що жодна вагома автомобільна подія, у якому б віддаленому куточку світу вона не відбувалася, не проходить повз об'єктиви камер першого автомобільного телеканалу. Найбільший німецький виставковий комплекс Мессе Франкфурт зазвичай асоціюється із одноіменним автосалоном. Проте цього року європейський автомобільний мундіаль відбудеться у Парижі. А ось тут, у бізнес-столиці Німеччини, сьогодні стартує не менш масштабна подія під назвою «Автомеханіка дві тисячі чотирнадцять». Автомеханіка – одна із провідних подій автомобільного світу. На виставці можна познайомитись із останніми розробками та рішеннями автопрому. Тут і системи для обслуговування машин, і обладнання для різноманітного ремонту, і навіть останні інновації у галузі мийки транспортних засобів. Проте ми сюди прилетіли літаком, тому і зацікавились зовсім не автомобільними пилососами.
Що ж привело знімальну групу автоподії за тисячі кілометрів від України? Напевно, цікавість. Адже просто зараз ми разом дізнаємось про всі таємниці автомобільного світла.
Ми вже настільки звикли до того, що автомобіль – це невід'ємна частина нашого повсякденного життя, що навіть і не замислюємось, із кількох окремих частинок, немов величезний пазл, він складається. Взяти хоча б автомобільні фари, навряд чи без них можливо було їздити. А от автомобільне світло – це, виявляється, ціла окрема величезна наука, яка існує практично стільки ж, скільки, власне, і самі машини.
It was love at first sight. A love of freedom, of beauty, a love of these works of art in every detail that ignite a unique passion, which we've shared from the very beginning.
Свою співпрацю із автомобільним світом компанія розпочала ще у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Саме тоді було випущено першу лампу головного світла Philips. У автомобільному світі існує легенда, ніби Генрі Форд одного разу завітав до свого товариша пана Philips. Останній спитав, чому твій автомобіль не має фар? Відповідь була миттєвою. А що таке фари?
Тож спочатку було слово, а потім світло. Сто років тому компанія Philips виготовила першу в світі пару автомобільних фар. І з тих часів у подорожуючих відпала потреба шукати прихисток, лишень тільки сонце заходить за обрій і на дорогу насувається темна українська ніч.
Якщо б мене абсолютно неочікувано запитали, які марки звичайних лампочок я знаю, я б пригадала український супермаркет і назвала бренд Philips. Звісно, компанія випускає не лише побутову продукцію, а сьогодні відзначає ще й дуже важливий ювілей – сто років присутності у автомобільній галузі. І з останніми новинками бренду ми знайомимось ось тут, на стенді Philips у рамках виставки «Автомеханіка дві тисячі чотирнадцять».
Our passion is for the details, continually innovating to help you see and be seen even better. It is through these details that we can define and highlight the beauty, the road, and ultimately, the journey. Like you, we never stand still. We are always moving forward, looking for new ways to shine ever brighter. And our love of detail and style on the outside is matched only by our desire to help you also feel good on the inside. In everything we do, we're leading the way by always looking further ahead. Nothing can stop us. The brightest moments are yet to come.
Цей день і, можна сказати, цей рік дуже важливий для бренду Philips. Розкажіть про найцікавіші моменти з історії компанії. Яким чином Philips потрапив до автомобільної індустрії?
дві тисячі чотирнадцятий рік насправді дуже важливий для підрозділу Philips, який займається автомобільним світлом.
Lighting as we celebrate years of lighting and in the hundred years standards in automotive lighting.
Ми відзначаємо сто років співпраці нашої компанії з автомобільним світом.
Like we've invented the first half watt lamp that was basically the first lamp that was ever invented for electrical vehicles.
Протягом століття ми спромоглися стати засновниками традицій і стандартів у цій галузі.
And we've invented halogen lamps and important standards like H one, H four, H seven.
Ми винайшли технологію Xenon.
We've invented the xenon technology.
Сьогодні ми впроваджуємо шлях нашого стрімкого розвитку у напрямку удосконалення ел і ді технологій.
And today we're at the forefront of automotive lighting with the uh, disruptive L E D technology.
Які ж новинки привезла компанія до Німеччини? Що особливого у лампочках Philips? І взагалі, чи можуть автомобільні лампочки відрізнятися одна від одної?
Стенд компанії Philips на виставці «Автомеханіка» нагадав справжній музей. Проте замість історичних експонатів останні розробки у галузі світла. Що і як працює та яка різниця між світлом заводських галогенових ламп і продукцією Philips, нам розповіла і показала продакт-менеджер компанії.
At Philips this year at Automechanika in Frankfurt, we're very proud to present you the new innovations uh, in the automotive lighting market.
На цьогорічній виставці «Автомеханіка» у Франкфурті Philips презентує ряд інноваційних продуктів у галузі автомобільного світла.
What you see here is our complete range uh, of products.
На цьому стенді ви можете ознайомитися з нашою продуктовою лінійкою.
We have our standard product, which is already thirty percent better than what you have in the, in the new vehicle, normal when it comes from the factory.
Це наш базовий продукт. Лампи Vision Plus потужніші на шістдесят відсотків і наша гордість – флагман ринку автомобільного світла.
There is the uh, Vision Plus, which is sixty percent better. And this is really our latest innovation and leading in the market with the Extreme Vision, with um, a hundred thirty percent more light than a standard halogen bulb.
А лампи Extreme Vision пропонують вони на сто тридцять відсотків більше світла, ніж стандартні галогенові лампи. Також ми представляємо систему, яка подовжує життєвий ресурс освітлювальних елементів у чотири рази.
There is the Long Life Eco, which has been in our portfolio for quite a while. The other exciting innovation that we have in our portfolio, also completely new at Frankfurt here, is the White Vision, which has four thousand three hundred Kelvin, which is as close as, uh, as close to daylight as you could possibly get with a halogen bulb, um, if you want to be And then last but not least, we also have Color Vision, which gives just a tip of color, of different colors, um, to the headlamp if you want to have a kind of a more, if you want the color to fit to the color of your car.
А це лампи White Vision на чотири тисячі триста кельвінів, які дають максимально можливий ефект денного світла, який можна отримати від галогенових ламп. Ще одна цікавинка – Color Vision. Цей продукт створений для людей із почуттям стилю. Для людей, які хочуть, щоб оптика їхнього автомобіля була такого ж кольору, як і кузов.
So what you see here is the standard product that you get on a new car with the Vision solutions.
У цій спеціальній зоні ми можемо побачити різницю між роботою галогенових ламп у новому автомобілі та ламп Extreme Vision, які мають яскравість на сто тридцять відсотків більше.
And on the other side, it's, uh, the what you get with an Extreme Vision with the plus hundred and thirty, uh, brighter light from Philips. And he, the same here.
Також ми можемо побачити різницю у власне забарвленні світла, його відтінках.
Give you an impression of the color of the light also. And here again we have the standard. And this is the Extreme Vision with a hundred and thirty percent more halogen light.
So what we see here is the Philips Xenon range of products.
Тут ми можемо ознайомитись із продукцією Xenon, яку пропонує Philips.
We have the Vision, which matches exactly um, the color of products that are on cars already or when they fail.
А Lamp Vision ідеальна для заміни, коли виникає така необхідність.
Then we have the Extreme Vision, which gives fifty percent more light.
Також ми маємо Extreme Vision, яка пропонує на п'ятдесят відсотків більше світла за стандартну ксенонову лампу.
And we have the Blue Vision, which has six thousand Kelvin light and is probably the bluest one on the road as well.
І лідер цієї лінійки Blue Vision на шість тисяч кельвінів.
These are all part of the existing product range for Philips, for xenon bulbs.
Уся ця продукція вже доступна на ринку. А от щодо нового, ми презентуємо тут у рамках виставки «Автомеханіка» те, що робить продукцію Philips унікальною.
And what is new at Automechanika this year, and I think unique in the market, is that every new, uh, every xenon bulb from Philips actually comes on the packaging with this sticker.
Кожна упаковка ксенонових ламп відтепер буде позначена голограмою.
This sticker allows you to look up if it's a genuine Philips bulb or not, which is the only solution that there is in the market that can help you identify products, well, the real thing, basically, from products that are, that come from product piracy um, or fakes, to make sure that you get genuine Philips uh, quality in the product and the performance that you've paid for.
Таким чином, ви одразу розумієте, перед вами оригінальна продукція Philips або підробка низької якості. На жаль, питання піратства і фейків дуже поширене у галузі автомобільного освітлення. Тому ми робимо усе можливе, щоб наші клієнти отримували винятково якісний та оригінальний товар.
This is the Philips White Vision, which is also a halogen solution, but gives you the most intense white xenon effect.
Зараз я хочу звернути вашу увагу на лампи White Vision. Це галогенові лампи, які надають максимально біле світло і створюють ефект ксенону.
Basically, uh, well, car lighting is a lot about road safety, but road safety also needs to be attractive.
Звісно, освітлення – це у першу чергу питання безпеки на дорозі.
And I think White Vision is the product um, that you want if, if you want a really attractive and a good-looking car and a good-looking, good-looking lighting.
White Vision – це продукт, створений для тих, хто потребує не лише якісного освітлення, а й гарного образу для свого транспортного засобу.
So on the uh, left-hand side here, again, what we see is the halogen bulb that you get uh, on a new car, the kind of quality and the light output.
Ось тут ми бачимо, як виглядає світло стандартних галогенових ламп у автомобілі, а поряд робота White Vision, які надають максимально інтенсивно біло-блакитне світло на чотири тисячі триста кельвінів.
Here on the right-hand side is the Philips White Vision, which gives you really the uh, most intense white bluish effect with uh, four thousand three hundred Kelvin.
Це максимально біле світло, яке може бути використане на дорогах відповідно до чинного законодавства.
It's the whitest legal uh, halogen bulb in the market. Also from Philips, what we're launching at the Automechanika this year is uh, the uh, Narva Plus Lighting.
Також на стенді Philips ви можете познайомитися з продукцією нашого дочірнього бренду під назвою Narva. А ці лампи мають нижчу вартість, проте створені з урахуванням усіх технологій і стандартів компанії Philips.
Narva is a range, let's say, which is more value for money.
Наприклад, лампа, яку я тримаю, покращує оглядовість дороги у темний час доби на дев'яносто відсотків.
Um, and this is our new flagship product with a plus ninety percent uh, more visibility on the road.
Сьогодні ж у продуктовій лінійці бренду не один десяток приладів, у тому числі і для такої вузькоспеціалізованої галузі, як автомобільний сервіс.
So uh, I'm very pleased to introduce you to uh, our uh, full range of uh, workshop lamps um, that we are now uh, completing with a different set of innovations that we're launching on the market.
Я хотів би презентувати вам нашу окрему лінійку освітлювальної продукції. Це прилади, створені спеціально для використання у галузі автомобільного сервісу.
Our biggest innovation is what we call the M D L S, so a full lighting system composed of different modules that you can then utilize and use as you want.
Сьогодні ми представляємо декілька нових продуктів. Наша найбільш важлива на сьогодні інновація – це освітлювальна система, яка складається із окремих, незалежних один від одного елементів.
It has a magnet, it has a clamp, and you can position it as you want when you want to work, uh, under a car. The set of different modules guarantees that there's no shadows for the worker, and it makes it a perfect tool for them.
Всі вони оснащені магнітами, тому можуть бути прикріплені до будь-якої поверхні і під будь-яким кутом.
Then what we are also launching as an innovation is a traditional cable lamp, but that you can also use, uh, without the cable, because it's also rechargeable.
Це дуже зручно, адже ви можете розташувати лампу там, куди дуже важко дістатися руками. Важливий момент – ці прилади не відкидають тіні і максимально освітлюють поверхню.
And there are, uh, only, uh, this is the only, uh, product on the market that is today allowing to have this feature. So we're also launching, um, this innovative product, which is both cabled and rechargeable, with a focus light and beam light.
Ще одна новинка – лампа, яку можливо використовувати без кабеля. Це єдиний подібний продукт у своєму сегменті.
The advantage of it is that you can also use it as a cabled, uh, product, a rechargeable product, so don't need a cable anymore. Then the third launch that we're having this year is a rechargeable product as entry model that you have, uh, also displayed here, and which is, uh, we believe, one of the major products that we're going to sell in eastern part of Europe, Ukraine being part of those.
А ця новинка – модель, яка дозволяє швидко відновлювати заряд. Ми певні, що вона стане особливо популярною у Східній Європі.
Коли ж дивоприлади з'являться в Україні та як розпізнати підробку від оригіналу? Дізнаємось просто зараз.
Сьогодні компанія Philips відзначає дуже важливий ювілей – сто років присутності у автомобільній галузі. Скільки бренд присутній на українському ринку і яка з вашої продукції є найбільш популярною саме серед наших клієнтів?
Автомобильное подразделение Philips присутствует в Украине уже на протяжении более чем двадцати лет. А, вместе с, с подразделением основного света, поэтому мы активны в рынке. Вся продукция, которая предлагается для европейских клиентов, она также доступна для Украины, потому что все отгружаются с единого дистрибуционного центра, и нету разницы между продуктами, которые получает клиент, например, из Германии или Франции, и клиент, который получает в Украине.
А сьогодні одна з ваших колег розповідала про те, що є таке нововведення, це спеціальна голограма на упаковці. Чи існують якісь проблеми з продажем оригінальної і неоригінальної продукції Philips саме в Україні?
Да, действительно, Украина является одним из тех рынков, на котором мы испытываем большие проблемы с, с так называемыми фейковыми лампами, то есть с подделками в том числе. В принципе, то есть Украина была одним из тех рынков, который стал инициатором введения вот подобной защиты ксеноновых ламп. С, я могу сказать, что с введением данной защиты, то есть наши продажи и ситуация на рынке улучшилась и по-прежнему улучшается.
Сьогодні на стенді ми бачимо декілька новинок. Це і лампи, які входять до складу, так би мовити, автомобільних фар, і спеціальні прилади, які використовуються у автомобільному сервісі. Що з цих новинок невдовзі буде на українському ринку?
Абсолютно все новинки будут на украинском рынке. Как я сказал, что нету никакой разницы между рынками, то есть Philips не разделяет рынки по представленности продуктов на том или ином рынке. Поэтому все те новинки, которые были сегодня представлены, они в очередной раз подтвердили о том, что Philips действительно является инновационной компанией, которая диктует развитие рынка автомобильного освещения.
Компанія Philips – першопроходець у галузі автомобільного освітлення. Які переваги ви пропонуєте і що робите для того, щоб клієнт обирав саме вашу продукцію?
Наша найбільш сильна сторона – це інновації.
We really change um, the game of automotive lighting.
Philips не стоїть на місці, навіть випускаючи високотехнологічну продукцію, яка не має аналогів на ринку.
And this year is always us by setting the standard, really bringing new technologies to the market.
Ми одразу починаємо працювати над розробкою ще більш технологічних ламп.
And right now here in Automechanika, we're going to just achieve so many relevant. Uh, and in the hundred years, we're setting different standards of automotive lighting.
Сьогодні на виставці «Автомеханіка» ви можете ознайомитись із нашою останньою продукцією, серед якої лампи White Vision, які дозволяють їздити ще більш безпечно і при цьому стильно виглядати.
Like we've invented the first half-watt lamp that was basically the first lamp that was innovations in the aftermarket, like our new White Vision, the new Extreme Vision that let people drive more safely with better style.
У сучасному світі нас оточує мільйон цифрових технологій, надрозумних систем і опцій, які у деяких процесах присутність живої істоти взагалі роблять зайвою. Але щоб довіряти таким винаходам із заплющеними очима, потрібно, напевно, знати, що над ними працювали справжні спеціалісти не один, а краще сто років. Саме такий ювілей компанії Philips ми відзначали разом на виставці «Автомеханіка дві тисячі чотирнадцять» у Німеччині. До зустрічі на першому автомобільному, і нехай у кінці кожного тунелю завжди буде яскраве та якісне світло.